Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Вся інформація від військових. Ласточкине. Свиноморді намагаються атакувати з флангу. Та, як повідомляють наші бійці, мруть всі в полі. Резервів вже не так багато, щоб витрачати такі сили. Але повзуть та намагаються протиснуть. Була вилазка хряків до вулиці Лісова під прикриттям авіації. Наші дрони зробили все, що треба, і штурм був зупинено. ЗСУ в Вугледарі можуть опинитися в оточенні. Термінова новина: Курахово приготуватись. Колони техніки з двох напрямків ідуть в наші сили. Добре, що наші встигли трохи накопити снарядів і роздобути поповнення людьми. Населений пункт Перемога. Леопард 2А4 став на гусельку в західній частині. Подальша доля поки що невідомо. Екіпаж живий. Якою крутою б не була техніка, завжди знайдуться недоліки. Трохи про ситуацію на Запоріжжі. Росіяни атакують позиції ЗСУ в Роботиному на швидкісних квадроциклах і малими піхотними групами. Також повідомляється, що РФ перекидає вцілілі підрозділи з Авдіївки на інші напрямки. На Роботине росіяни лізли впродовж усієї минулої ночі. І поки РосСМІ заявляють про те, що армія України відступила з Кринок, нагороджують там командирів, український воїн морської піхоти самотужки відбив штурм своєї позиції в Кринках. Повідомляється, що він зміг утилізувати двох окупантів, ще двоє втекли. Поки Захід думає, якої дальності нам дати ракети, Іран відправив до Росії близько 400 балістичних ракет.